Привіт, футболмани та християни! Другий тур ХФЛ вже прогримів у цю суботу, і ми вже традиційно даємо вам харчі для роздумів у вигляді аналізу ігор у першій та вищій лігах. А щодо харчів фізичних, то радимо плеснути собі чайку до бутерброду, нарізати помідорчиків, так як наші котики нарізають орків на передку, бо ми починаємо! Почнемо з Вищої ліги, саме команди цього дивізіону відкривали ігровий день, а якщо бути точним, то робили це Автогрот з Епіцентром. В першій же половині автолюбителі оформили собі гандикап, забивши 4 голи, отримавши лише один у відповідь. Другий тайм був для закріплення результату, ще плюс 3 м'ячі на рахунку Автогроту і відповідно плюс 3 очки до того одного, що був зароблений в минулому протистоянні зі Спрутом.
Андрій, сьогодні досить вдало та досить легко розправились зі своїми суперниками. Ваш аналіз матчу і чому саме з таким рахунком закінчили?
Цікава гра. Перш за все, ми зібрались, вони, напевно, ні, тому що в них одна заміна була. Ну і ключове, напевно, те, що я прийшов, ми перемогли. Як завжди, нічого не міняється.
А минулого разу ви грали зі Спрутом, закінчили в нічию 2-2. Цікава також ваша думка, чому втратили очки з такою командою?
Ну, повторюсь, мене не було на цій грі, тому команда не може зібратись. Прийшов, налагодив гру. Я просто гарний організатор, тому з цим проблем немає. Ще він главний артист у нас в команді, якщо що.
Наступними на зелений прямокутник 35-ї школи зайшли футбольні колективи Гедеон та Спрут. Після того, як в минулому турі Гедеон видряпав перемогу у Дельпіні, а Спрут забрав очки в Автогроту, від цього матчу очікували рівної та цікавої заруби. В якійсь мірі так і сталося, але є одне але. Гедеон діяв більш злагоджено, як годинниковий механізм, а Спрут, незважаючи на хороший склад гравців, ще явно не звик грати у такій ватазі. Як висновок, багато браку в пасах та кілька провалів в обороні, які завершилися трьома взяттями воріт від Гедеону. 3-1 і ще плюс 3 до копилки новачків вишки.
Я не знаю, чесно, ми очікували на сильний матч, ми налаштовувалися, зібрався бойовий склад. Мабуть, якось гра сьогодні вдалася, і в першому таймі особливо поки ще не було комфортного рахунку, десь получалось комбінувати, знаходити вільні зони, десь швидкі хлопці втікали, там відривалися і реалізовували свої моменти.
Продовжуємо оповідь іще одним, можна сказати, сенсаційним матчем між Благодаттю та Інтерагротех. В минулому турі Лічман та компанія поступилися своїм опонентам, а гавришівці ж здобули перемогу, тому певну моральну перевагу мали саме підопічні Павловського. Але, як не дивно, благі не тільки дали бій іменитому супернику, а й взяли гору. Блискуче діяла їх оборона, яка ефективно зупиняла більшість набігів Інтера. Натомість атака команди господаря турніру знайшла три шпарини в воротах аграріїв. 3-1 і Благодать святкує першу перемогу у вишці. Також в цей день Дельпіння поступилася Арсеналу 1-6. І наразі саме Арсенал займає першу позицію турнірної таблиці. Друге за Гедеоном і трійку зараз замикає Автогрот. Продовжуємо нашу оповідь першою лігою. Її мали відкривати Авторія з Бухтауном, але з невідомих причин найбільша в Україні платформа продажу автомобілів не зібралася, тому тут технічна поразка. Далі на поле вийшли учасники колективів Куба та Рятівник. І тут вже вийшла дійсно епічна битва, динаміка, розвиток та видовищність зустрічі була на найвищому рівні. Команди явно хотіли цієї перемоги і робили все для того, щоб взяти таких потрібних 3 бали. Куба забила першою, далі їх опоненти відігралися і вийшли вперед. Подібна ситуація повторювалася двічі. На момент завершення поєдинку рахунок встановився на позначках 3-4 на користь рятівників. Для них це дуже непроста та вагома вікторія. Останніми двома парами, певно, були найбільш очікувані ігри першої ліги. На полі Б свої бутси схрестили Барбершоп з поліцією. Команди по грі йшли ніздря в ніздрю, то одні виривалися вперед, то інші, але на початку другого тайму був момент просадки захисту барберів, коли полісмени змогли відірватися з різницею два м'ячі, і, певно, якраз це стало хорошим запасом, з яким можна було продовжувати більше позиційно-тактичні маневри. Що ж до кінцевого результату, то він встановився на позначках 4-5 на користь поліції, і такий рахунок дозволяє їм переміститися на п'яте місце в турнірній таблиці. Крайнім на сьогодні поєдинком у нашій програмі буде зустріч двох команд, які гучно заявили про себе у першому турі. Це Гранд Гриль та Вінфілд. У кожній з команд були певні зміни у складах. У грандівців на воротах став замість Лічмана Почапський, а у Вінфілду був відсутній їх основний бомбардир Шатохін, який лідирує у гонці снайперів. Першими у матчі забили підопічні Руденка, Дмитро Миць пробив на виконання.
Далі понеслися у всеохоплюючий напад Андросюк та брати Попенки, які за кілька хвилин наколотили 4 голи. І саме з рахунком 4-1 закінчився перший тайм. Друга половина вже була більш рівна, початок був за Гранд Грилем, але під кінець Вінфілд перехопив ініціативу та силами трійки з колишнього полум'я забив трійку голів. Як висновок, кінцеві цифри на табло 7-4 і Андроса Тім виходить у лідерські позиції турнірної таблиці, яка, до речі, наразі перебуває на ваших екранах.
Ну, перший тайм Вінфілд провалив. Дійсно, ви набили, скажімо, велику кількість голів. В другому трошки вже більш рівніше зіграли. Ваша думка стосовно того, чому сьогодні от якраз вийшло обіграти Вінфілд?
Дивіться, ми виходимо на кожну гру мотивовані, і в нас є якась определена цель, це тобто добиватися бажаного нам результату. До даної гри ми не готувалися, але знали, що це непоганий суперник після першого тура. І, в принципі, це доказалось на футбольному полі. Просто ми реалізували свої моменти, які в нас були. Хлопці трішки недооцінили, можливо, якось віднеслися вальяжніше до тих моментів, які в них були. Ось вам і результат. Вони почали нас, як би правильно сказати, доставати по футбольному в рахунку. Ми проявили характер, дожали, і результат на нашу користь.